Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – пам'ять комп'ютера та носії інформації. Як ви вважаєте, навіщо нам потрібна пам'ять? Щодня ми дізнаємося багато нового про навколишній світ. Отримана інформація зберігається в нашій пам'яті. Наш мозок має здатність опрацьовувати її, отримувати нові знання та відтворювати їх. Без знань неможлива ні плідна праця, ні успішне навчання. Давайте розглянемо малюнки та подумаємо, як же ми отримуємо, опрацьовуємо, зберігаємо та відтворюємо інформацію. На першому малюнку ми бачимо дітей, які спілкуються. Вони можуть один одному розповідати якісь історії. Ми як отримуємо інформацію, так і можемо поділитися чимсь, що ми вже знаємо із своїм співрозмовником. На другому малюночку у нас якийсь дослідник, що досліджує навколишній світ, розглядає ось там в лупу сонечко, так? Тобто ми отримуємо інформацію із того, що є навколо нас, і запам'ятовуємо, робимо якісь висновки. На третьому малюночку дівчинка, так, або вчитель щось дивиться в книжку. Звичайно, що ми отримуємо інформацію із друкованої літератури. Це можуть бути книжки, газети, журнали, наукові якісь статті, так? І останній малюнок, звичайно, що це уроки. Там ми отримуємо знання, які згодом можемо втілювати у житті. З розвитком суспільства людина навчилася фіксувати інформацію на різних носіях. Носій інформації – це матеріальний об'єкт, на якому зберігаються повідомлення, що містять певну інформацію. Давайте згадаємо, які носії використовувалися і використовуються для збереження інформації та у вигляді яких повідомлень. Найперше, що ми бачимо, це наскельні малюнки. Ще древні люди залишали повідомлення на скелях для того, щоб передати певну інформацію своїм нащадкам. Друге зображення – це в нас дощечка. На дощечках раніше вибивали щось, якісь записи та малюнки. А потім вже з'явився папірус, так, були довгі такі рукописні твори, записи, літописи. А згодом вже з'явились гарні малюнки, так, були фарби, передавали, портрети якісь робили, пейзажі, потім вже почали друкувати книжки. І наразі ми зберігаємо інформацію в електронному вигляді. Це флешки, картки пам'яті та якісь жорсткі диски для комп'ютерів, все, що може зберігати інформацію.
Де і як інформація зберігається в комп'ютері? Як вона опрацьовується? Все це ми вже знаємо. Знаємо, що найважливіші пристрої комп'ютера – це процесор і оперативна пам'ять. Процесор опрацьовує дані та керує роботою комп'ютера. В оперативній пам'яті зберігаються програми і дані під час роботи комп'ютера. Пам'ять комп'ютера – це спеціальні запам'ятовуючі пристрої, призначені для зберігання інформації. Пам'ять комп'ютера поділяють на внутрішню та зовнішню. Оперативна пам'ять належить до внутрішньої пам'яті. У разі вимкнення комп'ютера вся інформація з оперативної пам'яті зникає. Отже, коли працюєш із документами чи створюєш власні програми, їх необхідно час від часу зберігати в зовнішній пам'яті. Зовнішня пам'ять призначена для зберігання даних протягом тривалого часу. Завдяки їй можна зберігати великі обсяги даних, переносити їх з одного комп'ютера на інший тощо. Яку інформацію ми зберігаємо під час роботи з комп'ютером? Це текстова інформація, документи, графіки, графічна інформація, фото, малюнки, якісь зображення, які необхідні нам для роботи або навчання, а також програмні засоби. Які ж є пристрої зберігання? Пристрої зберігання або запам'ятовуючі пристрої призначені для запису, зберігання та зчитування інформації. Отже, жорсткий диск або вінчестер – це основний вид зовнішньої пам'яті в сучасних комп'ютерах. Міститься в системному блоці та має велику ємність. Оптичний диск – пластиковий чи алюмінієвий диск, з якого інформація зчитується за допомогою лазерного променя. Флеш-пам'ять або флеш-карта. Карта пам'яті – сучасна компактна зовнішня пам'ять, що реалізована на новітніх електронних елементах. Щоб дізнатися, які зовнішні пристрої під'єднані до комп'ютера, потрібно двічі клацнути значок «Цей П К» на робочому столі. Для зручності зовнішні запам'ятовуючі пристрої, що під'єднані до комп'ютера, називають дисками та позначають певними латинськими літерами. Після літери ставиться двокрапка. Дискета – перша зовнішня пам'ять комп'ютера, гнучний магнітний диск у квадратному пластиковому пакеті. Ще й досі в програмах кнопка «Зберегти» часто має вигляд дискети. Інформація записувалась на дискету і зчитувалась з неї за допомогою спеціального дисководу. Імена А і Б призначалися саме для цих дисководів, яких сучасні комп'ютери вже не мають. Тому імена зовнішніх пристроїв починаються зазвичай із літери С. Нею позначено пристрій, на якому міститься операційна система, наприклад, Windows.
Давайте виконаємо практичне завдання. На сторінці сорок першій є алгоритм для виконання роботи. Запускаємо текстовий редактор. Нам потрібно ввести в документ відомі нам назви запам'ятовуючих пристроїв. Робимо підзаголовочок. Запам'ятовуючий пристрій, ставимо двокрапку. Двокрапка ставиться Shift та клавіша шість на цифровій клавіатурі над літерами. І я використала нумерацію, щоб було легше. Вводимо назви і далі зберігаємо наш текстовий документ. Обираємо команду «Файл», «Зберегти як» і у вікні збереження документа обираємо шлях, за яким будемо зберігати. У мене це мій комп'ютер, диск D, папка «Робота», папка «Уроки». Ввожу назву файлу, запам'ятовуючи пристрої, та натискаю клавішу «Зберегти». Далі необхідно перевірити, зайти в папку і перевірити, чи все правильно збереглося і ваш документ є в наявності. Давайте виконаємо практичне завдання. На сторінці сорок першій є алгоритм для виконання роботи. Запускаємо текстовий редактор. Нам потрібно ввести в документ відомі нам назви запам'ятовуючих пристроїв. Робимо підзаголовочок. Запам'ятовуючий пристрій, ставимо двокрапку. Двокрапка ставиться Shift та клавіша шість на цифровій клавіатурі над літерами. І я використала нумерацію, щоб було легше. Вводимо назви і далі зберігаємо наш текстовий документ. Обираємо команду «Файл», «Зберегти як» і у вікні збереження документа обираємо шлях, за яким будемо зберігати. У мене це мій комп'ютер, диск D, папка «Робота», папка «Уроки». Ввожу назву файлу, запам'ятовуючи пристрої, та натискаю клавішу «Зберегти». Далі необхідно перевірити, зайти в папку і перевірити, чи все правильно з Домашнє завдання, сторіночка тридцять вісім сорок два. Читаємо, переказуємо, відповідаємо на запитання та необхідно виконати творче завдання номер п'ять на сторінці сорок два. Вигадай і намалюй пристрій для зберігання інформації. Дякую за урок. До побачення!